Добрий день! Ми сьогодні будемо що робити? Розглядати топ Etsy Sellers.
З... Ми раніше вже оглядали українських продавців, найкращих на Etsy. А зараз ми будемо оглядати з тобою світових.
Світових.
І ти пам'ятаєш, що в українських продавців із десяти магазинів тільки два були фізичні. Фізичні товари продавали.
З фізичним товаром, так. Угу.
А всі інші продавали digital.
Угу.
І зараз ми перевіримо, чи в світі така сама ситуація. Тому поїхали.
Поїхали. Ну, тако чисто прикинути оком вже видно, що.
Ні одного фізичного, так? Ну, скоріш за все.
Ні, чому? Чому? Навпаки, ні одного digital, так.
Ні одного digital. Так. Тобто категорії, да, ми вже бачимо.
Jewelry.
Ну, давай пройдемось, подивимось, що вони продають.
Давай спершу. Тут критерії відбору, кількість продажів за дванадцять місяців.
Продажів. Так. І локації. Дивись, локації – це Америка.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість магазинів з Америки.
Америка. Угу.
Один з Німеччини, Канада, два, один з Канади, два з Британії.
З Німеччини, два з Канади, один з Канади. Угу. І United Kingdom.
Магазин, який продає прикраси.
Прикраси. В загальному.
Дешеві, бачиш, дешеві прикраси.
Типу біжутерія. Це не.
Так, типу, це взагалі китайський виробник, який починав свою історію на Alibaba.
Угу.
І він досі там успішний, але на Etsy він продає теж достатньо успішно.
Угу.
Я колись навіть в нього е, на Alibaba брав товари для перепродажу на Etsy. Ось ці самі, е, які гравіювались в Китаї.
Угу.
Так. Наступний магазин знов продає якусь...
Теж прикраси, і теж дешеві.
Да, і теж типу біжутерія, так.
Угу.
Е...
Ну, але все одно показники хороші, один і дев'ять мільйона продажів, але за десять років.
Слухай, але бачиш, скільки вони на, на платформі? Тобто в, в них дуже давній час виходу. Зараз ти з таким товаром, бачу, одинадцять років. Я ч- чому не став успішним з цим товаром? Тому що я почав продавати цей товар, коли вже була супервелика конкуренція на нього. І тому я провалився, розумієш? Тому що цей товар, він продається за рахунок ціни.
Угу.
А купити в Китаї цей товар – це декілька центів.
Угу.
Доставити його в Україну, е, там, зробити гравіювання тут, тому що цей товар продається з гравіюванням.
Угу.
І відправити в Штати – все, ну, ти не маєш двадцять п'ять доларів. Не складається математика разом з доставкою.
Угу.
Тому ми бачимо плюс-мінус схожі магазини, та, в топ два – це біжутерія.
Угу.
Далі йдемо. Ну, це будуть якісь, якісь вироби для виробів.
Крафт. Щось крафт. Теж біжутерія.
Ага. Дивись, біжутерія.
Але це ручної роботи, те чи що це?
Далі, дивись. Я так розумію, що вони продають матеріали, та, для того, щоб ви виготовляли.
Матеріали для біжутерії. Понятно. Це, типу, для рукоділля, е, прикраси.
Да, якісь застібки.
Це, типу,
Тобто вироби для створення виробів, та? Ну, якісь.
як магазин Монпасьє в Україні, типу, це.
Та. Та, так і є. Ось такі штуки продають. Отаку штуку.
А по статистиці продажів, що у них?
Продають отаку.
два долари. А доставка що, безкоштовна?
Да, да.
п'ятдесят п'ять доларів. <laughs> Ну, я думаю, що тут є якісь нюанси, розумієш?
Вони оптом замовляють, напевно.
Та? п'ятдесят п'ять доларів вони заробляють на доставці.
Капець.
один і три мільйони, шість років на Etsy.
За шість років це непогано.
Та, ну але якийсь середній чек у них. Розум... Хоча, напевно, великий, якщо у них, напевно...
Вони на доставці заробляють. <laughs>
<laughs> Точно, я думаю, що вони за рахунок опту заробляють.
Угу.
Та? І ця велика кількість продажів теж пояснюється. Дивись, купляють там, наприклад, бісер. Ну, якщо купляють цього бісеру, там, я не знаю, кількість сто штук, то може і кількість продажів через це дуже велика набивається, розумієш?
Угу.
Та?
Можливо, можливо, так.
Ідемо далі.
Paper. І що там?
Якісь
Ну, теж, напевно, для крафту.
для створення свята.
Ага.
Для створення свята.
Запрошення, типу, на день народження.
Та, запрошення. Угу.
Листівочки.
І ми бачимо, що вони не digital. Це не digital товар.
Угу.
Ми не бачимо.
Що важливо. Ну, окей.
Їдемо далі.
Добре. Тут, походу, якісь просто домашні товари для побуту.
Якісь греки.
Арома масла.
<laughs> Це класна ніша. Вони продають насіння.
Опа!
Вони продають насіння, дивись. Хочеш помідори вирощувати?
Кайф.
Купуєш тут, да? Моя мама купує в переході насіння на помідори, а хтось знає ці.
Десь, а, а це ж прикольна ідея, да?
У мене є навіть клієнти, які продають насіння, ну, воно масово продається. Ну, це, це дуже такий дрібний товар, та, дуже дешевий.
Ну, просто його замовляють там сто пачок, тисячу пачок, щоб засадити на поле.
Та, та. І знов, бачиш, всі ці магазини, вони практично з самого початку створення Etsy. одинадцять років, розумієш? Ну, цей магазин е, ще за часів, коли е, просування було дуже базове. Виставив, продаєшся. Чим більше товарів, тим більше продажів.
Угу. Угу.
Зараз уже давно не так. Окей, знову дивись, знову, походу, те саме.
Home living.
Знову насіння.
Ну, це не насіння, напевно, а просто
Ну, розсада якась, та? Да, якихось...
епіпремнуми всякі.
Це прикол. Просто, просто магазин з е,
Хатніми, хатніми рослинами.
вазонами.
Мені цікаво, як вони доставляють. Ну, тобто, це ж вазон, він має в землі приїхати, там, не пошкодитися.
Може, вони це виставляють як, типу, е, просто що буде в результаті, а продають саме насіння, та?
Насіння сам? Е, я не думаю, знаєш чому? Тому що, типа, це складно виростити з насіння оці хатні рослини.
Горщик, усі рослини мають придбання.
Тобто їх зазвичай купують росточками.
Ну та.
Рослина добре виглядає, процвітає.
Дивись, і вони по, по штатах це роблять, бачиш?
Угу. Ну, окей, тоді там за кілька, за день-два. Але усі рослини вимагають придбання двох рослин. Точніше, усі товари вимагають придбання двох. Типу, ти не можеш один купити.
Угу. Щоб їм не було сумно.
Угу.
Добре, йдемо далі. Е, що це у нас? Е, Дивись, по-перше, він на паузі. Я так розумію, що в нього був великий сезон, зараз Чорна п'ятниця була.
Угу, угу.
Ми знімаємо це відео практично через пару днів, да, тиждень після Чорної п'ятниці, дві тисячі, <laughs> якщо Ярик змонтується через три роки, знаєш, дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тиждень після.
У двадцять дев'ятому вийшло відео. Так, і магазин закрився. Через, ну, він став на канікули через, скоріш за все, величезну кількість замовлень.
На канікули, так.
Або, ще знаєш, які можуть бути причини?
Які?
Через те, він не сам став, а його зобов'язали стати, того що він не виконує замовлення вчасно.
Ага, оце може бути, так. Да.
Так, ось такі історії. Добре, дивись, це сьомий, далі у нас іде восьмий. Восьмий магазин у нас це...
Теж прикраси, і теж дешеві. Сумна.
Дивись, ще два магазини у нас залишилось, та, і дитячі.
До десятки. О, це якісь дитячі речі.
Дитячі товари, і дивись, як вони гарно виглядають.
Прикольно. Пам'ятаєш, що у нас теж були дитячі речі в українському?
З, з України, та.
Угу.
Теж магазин дитячих товарів Busy Puzzle.
Угу.
Е, ну, п'ять років, не так давно, та, і, в принципі, непогані показники, правда?
Угу.
Гарно виглядає. Добре, і останній магазин, знову Craft Supplies, тобто вироби для створення виробів.
Угу.
І ми бачимо, що тут у нас є якісь всякі...
Це для скрапбукінгу, типу, клеїти альбомчики і все інше.
Реально? Ти таке знаєш?
Угу. Так.
Прикольно. І дивись, це digital вже, бачиш? Ми знайшли перший digital магазин в світовому рейтингу.
Світові. Угу.
Наскільки різна пропорція? В Україні більшість digital, тут тільки один digital, так? Ось такі справи. Що нам розказує, що нам показує Etsy, що не тільки подарунки тут купують, та? Дивись, тут розсада. Тут два магазини по розсаді, по вазонам і так далі. І біжутерія.
І три по біжутерії. Ну, але це в основному китайська біжутерія, яка.
Так. Тому по факту на Etsy можна продавати все. Головне, щоб ви його гарно подали, оформили і все. І ви будете успішні, так?